Наважилася записати новий щоденник. Я так інтенсивно почала писати щоденники, а потім я все закинула. Коротше, не було в мене ні часу, ні сил, як це кажуть. В общем, я повертаюся. Сьогодні в нас планується поїздка в Toronto. Треба забрати картини з музею, тому що виставка вже завершилася. І я поїду сьогодні забирати картини. Ну і так трошки познімаю, вам покажу. Привіт, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця. Живу в Канаді, продаю свої картини, ділюся досвідом, веду свій невеличкий блог і розповідаю тут про все, про моє життя, про мою роботу художниці. Нещодавно я робила таку рубрику «Щоденник». Кожного дня показувала, що я роблю, чим я займаюся, мою роботу, де я продаю картини і так далі, тому подібне. Потім в мене була персональна виставка. Ще не хотілося мені знімати, я дуже була заморена, виснажена. Але зараз я хочу знову почати вести рубрику «Щоденник» або хоча б влог, який я буду робити раз на тиждень. І сьогодні ми збираємося їхати в Toronto, забрати мої картини, але перед цим в мене ще є пару справ. Тож, давайте проведемо сьогоднішній день зі мною. Сподіваюся, вам буде цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть одразу коментар і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Для мене це дуже важливо. Ще я його тільки розвиваю. У нас 18 липня, 25 рік, місто Гамільтон, провінція Онтаріо. П'ятниця. Let's go! А, сьогодні тут перекрита дорога.
А в нас тут дуже живописна місцевість, і сьогодні перекрили дорогу, по якій я завжди їжджу, тому що там знімають якийсь фільм. Як я вже казала, це Ніагарський регіон, і тут дуже багато водоспадів і отаких розломів, серпантинів, по яким можна їздити і бачити місто зверху, і озеро. Ну, дуже гарно. Я завжди люблю тут їздити і завжди ось на це місце заїжджаю, щоб показати вам місто зверху. І колись, коли я тільки дивилася відео про Гамільтон, коли ми ще тільки планували сюди переїхати, я бачила саме цей вид Гамільтона зверху і подумала, що це дуже гарно, і я б дуже хотіла там теж бути. А тепер ми тут живемо.
Привезли Авдія, тому що нам треба буде зараз розложити сідухи. І тут лежать картини, бо вони ж великі. Тому ми попросилися, щоб з ним понянчилися, бо нам його нікуди діть. І будемо їхати зараз.
Сказала, хочете з топінгом?
Ми з Акімом взяли Iced Cup з крімом. Підожди, я виберу, який більше. Де більше крім?
Там одинаково мало у них.
Don't push the horses. Ну да, щось вони, звісно, насипали, як від серця одірвали.
Ну, потому що у них уже він закончився там. Він уже там у них заканчувався.
Це в Тім Хортонсі вкусненько.
Вони ж насипають через оцей, як він називається, карман цей кондитерський, чи як він.
Побалакай, вони тебе вже давно не бачили.
Ох, скучали підписники за мною. Я взагалі у тебе на каналі появляюсь, наверное,
За мною вони теж скучали.
раз в рік. Дай боже. Прекрасний день, 30 градусів жари, ми на заправці п'ємо каву. Отак от, друзі. Зараз поїдемо брати картини з музею Шевченка в Toronto. Трафік там буде великий.
Година 10 їхати.
Година 10, а назад 2 години.
Угу. Якщо не більше.
Якщо не більше. Нормально, все буде добре, доїдемо.
Дай Бог.
Дай Бог.
Ладно, поїхали. Все, ми доїхали нарешті до музею. Звісно, тут двіж такий, як завжди.
Хто не бачив мої попередні відео, в мене була персональна виставка в Toronto в музеї Шевченка. Виставка тривала один місяць, і ось нещодавно вона завершилася, і треба було забрати картини. На виставці було близько 50 картин. Три з них ми залишили, попросили залишити, якщо є бажання, і я вирішила, звичайно ж, залишити. Вони вибрали ось ці гусей і ще дві картини з клевером і ехінацеєю. Вони такі якби з однієї серії. І тут вони повісили картини. Цього разу буде виставка з сталих робіт, які в них були внизу, тому що цей музей двоповерховий. І на першому поверсі є три такі галереї. Одна галерея присвячена Тарасу Шевченко з його картинами і картинами, які написали в честь нього. І ще одна галерея, в якій продаються картини сучасних художників. І тут вони виставили цих художників. Мені дуже сподобалася ось ця картина. Подивіться просто на ці кольори і мазки. Я просто в захваті і хочу теж спробувати щось такого плану написати. В принципі, я такі пейзажі роблю в стилі напівабстрактному, і хочу вам сказати, що їх в мене вже всі розкупили. Але всій картині мені дуже сподобалися кольори і текстура. Саме вона мені запала в серденько. Я познімала для вас, щоб ви подивилися на картини професійних художників. Це українські художники, і мені вони дуже подобаються. Напишіть, яка вам сподобалась найбільше.
Все загрузили наші картини. Клас. Ми ось тут от прямо запаркувалися, зараз будемо носити. Воно ось усі великі, ми їх всі положимо зараз на дно, а потім будемо остальні викладати.
Якщо ви не бачили відео з відкриття, в кінці відео я прикріплю, ви зможете перейти і подивитися повне відео про відкриття, про виставку, а також скоро буде відео про закриття, тому що ми робили закриття, концерт і презентацію. Прийшло багато людей, і я думаю, теж буде вам цікаво.
От і все, забрали ми картини з музею, готувалися до відкриття, потім до закриття, а тепер уже ми все забрали. Хто знає, коли я ще тут буду в цьому музеї, може ще раз зробимо якусь виставку, може колективну організую. У мене, до речі, була ідея зробити виставку колективну, зібрати декілька художників і зробити виставку. Тож будемо їхати додому.
По дорозі назад ми завезли картину на пошту чи чат, яку я користуюся. Я, до речі, дуже рідко сюди зараз стала їздити, тому що я забросила Etsy і картини продаються погано. Але зараз я знову почала його воскрешати, так сказати. Подивимося, що з цього буде, тому що скоро сезон перед Крісмасом.
Все, ми нарешті приїхали, вигружаємося. Дуже заморились, уже 5-та година вечора, щоб ви собі розуміли. Приїхали додому нарешті. Нарешті ви вдомку. Приїхали мої хороші картини. <laughs> О, як хорошо. Будемо зараз розвішувати. Працюємо. Будемо зараз працювати.
На цьому наш день не завершився, тому що ввечері о 10 годині ми ще пішли вниз в студію записувати пісню, тому що на завтра, наступний день, нам треба їхати в Toronto, щоб записати дві пісні для каналу Жив'яком. Це наш оператор Андрій Колодіч, і він вибирав ці локації. Про це я вам розкажу пізніше. І запрошую вас підписатися на мій канал. Сподіваюся, буде цікаво. І до завтра. Пока!